Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедні кросівки від американської торгової компанії Ride Concept. Модель називається Tallac Clip Boa. Ці велосипедні кросівки чоловічі. Вони мають особливість комфорт при руху на велосипеді. Велосипедні кросівки мають різний розмір. В нашому даному випадку це кросівки від торгової марки Ride Concept мають колір Earth Black Brown Noir. Ось такі чоловічі кросівки від американської торгової марки Trail Concept завдяки міцної конструкції захищають велосипедиста, ноги велосипедиста. Новий Trail Track Boa поєднує передову технологію взуття для бездоріжжя з характеристиками, характеризованими для велосипедистів, щоб запропонувати кросівки як для велосипедів гірських, для МТБ, трейл, хардтейл, які створені, щоб пережити найбільш жорсткі моменти в велосипедних перегонах. Trail Clip Boa мають можливість контролювати степінь зажиму ваших шнурків, що створює більш комфортну конструкцію самих кросівок на ногі. На основі інфердобної структури для мікрорегулювання точності боа можна регулювати степінь жорсткості кожного разу, тиснувши і погортаючи самий ролик. Легкість користування. Гучна достатньо подошва робить легкість руху з велосипедом в руках. Тобто подошва має грубу таку структуру, що дозволяє принаймні рухатись на велосипеді чи з велосипедом. З урахуванням, що інколи на дорозі треба зійти з велосипеда і взяти велосипед в руки і якусь відстань пройти. Є підошва така груба, яка має такі, як ви бачите, шипи. Також ці кросівки Trail Clip Block Trail Clip Boa мають можливість кріплення під контакти. Тут є отвор, який дозволяє закріпити шипи на ці кросівки і їздити на велосипеді з допомогою контактних педалів. Стоїть відзначити, що є наліпка, оця ліпучка, вона теж легко тримає ногу і легко зажимає ногу. Відсутні шви, безшовна система дозволяє дуже легко тримати велосипедні кросівки в чистоті і надійності. По периметру йде ось така непромокаюча стрічка, що захищає ваші ноги від вологи, від бруду. П'ятка достатньо міцна, що захищає ахіл ваших ніг. Внутрі у нас є D3O, як вказано, Protect by D3O Ride Concept. D3O – це технологія підошви, враховуючи, що інколи буває удари на якісь участки вашої стопи, то підошва абсорбує вашу енергію, енергію того місця, куди попадає нога, камінь. Тобто якісь і пошкодження на ногу здійснюється, то в цьому місці міцніше становиться внутрішня частина підошви на деякі секунди, мілісекунди. D3O – це технологія, яка групує якусь частину матеріалу в міцну консистенцію для того, щоб не завдати шкоди вашої ноги, вашому тілу. D3O – це технологія особлива, яка дозволяє зберігати ваше тіло завдяки тому, що в місці, де навантаження, удар, абсорбується, міцнується частина тканини підошви і становиться міцною, що запобігає пошкодженню ваших стопи. Тому підошва з конструкцією, як вказано, D3O, тримає міцно вашу ногу в рахунку, якщо ви будете десь з велосипеда стрибати, десь з велосипеда підпригувати, і пошкодження тоді не буде вашої ноги завдяки тому, що внутрі цієї підошви є технологія D3O, що вказано на самої підошві.
На стільки. Сама стілька має двохрівневу плотність, що запобігає також додатковому зм'якшуванню, якщо ви будете десь стрибати. Тобто плотність одної частини і м'якість другої частини робить комфорт при русі на велосипеді чи з велосипедом. Також супінатор запобігає псуванню вашої ноги. По внутрішньої частині кросівка проклеєна, там не прошита, але міцно проклеєна внутрішня частина, і вона більш комфортна. Сама стілька, як ви бачите, має резинові ось такі бокові частини. Це не то, що стілька, яка рухається. Ця стілька, вона має резинові отакі бокові частини і захищає вашу ногу від вологи. Тобто, якщо ви в якийсь час струмуєте свою ногу в воду, в ручей, то вода буде суха завдяки тому, що у вас носочок, цей язик має захист внутрі. Майже це одна частина самого кросівка. Також є ось такий носочок, який дозволяє легко. Приходьте, купуйте, замовляйте.